Привіт! Ви на каналі Kids Candy. Я Вероніка.
А я Владик.
Сьогодні ми будемо готувати смачні молочні коктейлі.
І молочні коктейлі.
Спочатку ми будемо робити полуничний коктейль.
День.
Для цього нам потрібно полуничне варення, молоко і пломбір.
Ягод.
Де
Полуницю.
насипаємо пломбір і наливаємо молоко. Закривай, Владик. Так, включай. Тепер знімаємо. Беремо сито і беремо стаканчики. І тепер його треба процідити. Держи. Виливаємо. Ну що, Владик, давай пробувати.
Давай.
Беремо соломинки. Держи. Бери. Смачно.
Мені теж.
На 3 порції молочно-полуничного коктейлю нам потрібно 250 грам пломбіра, пів літра молока, 2 столові ложки полуничного варення. Зараз ми приготуємо ще один коктейль – шоколадно-банановий. Владуся, для цього нам потрібно бананчик. Бери бананчик. Так. Какао. Молоко. Бери молоко. І морозиво. Так. Ага. На, Владику, поламай банан і кидай його в блендер. Тільки обережно. Так.
Тепер наливаємо молоко. Давай, поможи мені. Ой, дивись, багато так все вливай. Молодець. Закриваємо кришку. Включай блендер. Сильно. Клас. Супер. Все, виключай. Фу, <laughs> клас. Тепер кладемо мороженое. Висипай. Ого. Молодець. Закривай кришку. Включай. Сильно, сильно. Все, виключай. Нам треба насипати одну чайну ложечку какао-порошка. Бери, Владік, ложечку. Відкриваємо кришку. Насипай. Давай я піднімлю. Ти насип. Ні, це мало. Ось так. О, сип. Молодець. Закривай кришку. Включай. Все. О, так, беремо стаканчики. Відкривай кришку. Ой, почекай, я сама. Знімаємо. Ой. Дивись, яка у нас класна шоколадна пінка получилася. Подивись, клас. Так, наливаємо. Давай. О, клас, який шоколадний. Ой, <laughs> коктейль получився. Так. Ну що, Владусь, будемо пробувати?
Да.
Держи. Ой. <laughs>
Ти зелену, а не синю.
Давай. А ну.
Дуже смачно. Так банан чувствується, такий вкусний. Ну що, тобі сподобався коктейль?
Угу.
Мені теж. На 3 порції шоколадного бананового молочного коктейлю потрібно 400 мл молока, 1 банан, 4 столових ложки морозива і 2 чайних ложки какао-порошка. Зараз ми приготуємо наш останній коктейль, і він буде малиновий. Так, для цього нам потрібно молоко.
А?
Давай молоко. Так. Малинка. Ось наша малинка. Мед. І морозиво. Все для цього є. Так, відкривай блендер, Владусь. Молодець. Так, держи молоко, наливай. Я тобі допоможу. Ой, тяжке молоко. Все виливай. Молодець. Так, ставимо сюди. Тепер висипай весь мед. Бери ложечку, щоб тобі було зручніше. Давай я тобі допоможу. От так. Молодець, висипай. От так. Ще чуть-чуть. Ой, <laughs> чуть не впала. Все, давай. Став. От так. Сюди. Бери. Весь все грязне у нас в медові. <laughs> Так. Закривай кришечку. І вмикай. Давай. Дивися. Як тобі? Все. Ой, молодець. Так, відкривай кришечку. Ще не виливай. Тепер насипаємо морозиво. Держи. Висипай все. Отак. Ай-яй-яй, щоб тарілочка не впала. О, не впала. Так. І тепер закривай кришечку. І ще раз перемішуємо. Вимикай! Все, хватить, хватить. Відкривай кришечку. Так. І висипай всю малинку. Можеш попробувати. Смачна буде малинка чи ні? Смачна. Висипай. Це у нас головний інгредієнт. О, диви, як булькнуло. Клас. Закривай кришечку. Весь блендер вже грязний. Да. Вмикай.
О, клас! Смачно! Такий яскравий, так? Клас! Молодець! Ой, нарешті.
Манічка, наливай.
Давай, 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 лийся, лийся, лийся. Отак. О, я думаю, достатньо. Так, тепер я сама собі налию. Чи це... Ну, давай. Так.
У мене
Давай, давай. Можна, можна. <laughs> Наливаємо.
М. Вкусно.
Смачно? Ну, давай я тобі дам соломинку зараз.
Як це?
Оп.
Мені фіолетову дай.
<laughs> Фіолетову? Ну, держи. А я візьму червону. Вставляй. Смачно. Такий смачний. Для малинового молочного коктейлю нам потрібно 500 мл молока, 250 г морозива, 2 столових ложки меду і 1 стакан малини. Давай тепер скуштуємо всі коктейлі і вирішимо, який найбільше сподобався.
Давай. Так, мені дай оцей.
Ну, давай спочатку малину. Ой, ти ж фіолетову пив. Бери. Смачно. Тепер
Ну.
шоколадний. Смачненький. І останній полуничний. Держи свій. Ну що, який тобі найбільше сподобався?
Оцей.
Малиновий?
Да.
А мені найбільше сподобався полуничний. Я люблю полуничку.
Я теж. Мені оцей сподобався і оцей сподобався.
Нам всі сподобались. <laughs> Вони дуже смачні.
Ставай, підписуйся. Підписуйся на канал Kids Candy. Пока-пока.
Пока-пока!